Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Хотіли показати у цьому відео, які у нас вже роботи проводяться в такий ранній період. Бачимо, такі надбудовують надбудови, то вони просять, є молодої бджоли, є багато, виділяється воск, ну це такий ще воск, може із рамок. Ну, суть у тому, що вони вже будувати можуть. Щоб цей час не втрачати, коли бджола, є багато молодої бджоли, ми даємо будувати рамки. Я вже декілька рамок сюди піддвигав. Я не знаю, зимували вони майже на шістьох. Шість. Це або сім. Два, чотири, шість, сім. Чотири, по ідеї, я вже якби їм підвинув. Ну, тут класна обсидка рамок. Тобто вони освоїли, щось приносять. Це вже їхні рамки. От уже покажу для, для відео. От все підлито, нектарчик. Алича слива виділяє, є вже багато цвітіння. Люди так, оце взагалі важка рамка. От повні, ага, це ще і з медом. Таку дали малометку. Ага, нам таку рамку треба. Ми заберемо. У мене там є сім'я. Заберемо ми одних ту, той нам корм потрібен. Оце яке. Фактично повнометка. Ці вже рамки задні полупусті можна у гнізда передвигати. Це теж важка рамка. От, свіже, о, як висипається перга, пильця. Ну, сім'я дуже працьовита. Де вже тут розплід? Оце легка рамка. Це пішов розплід. Якщо видно, там черва. Так, ну то не важливо. Так, одна рамка. Подивіться, яка обсидка. Оце повно е, розплодна вже рамка. От, виходить. Зараз такий період, що маса бджоли виходить. Дуже молодої бджоли є багато. Це вже все висипалося. Все, все черва вже.
І от дивіться, як вони тут відбудовують такі нарости, якби трутові. Це показник, що треба гніздо розширяти. Ну, я взагалі бачу цю бджолу. От який розплід. Не знаю, сонечко зайшло, чи вам видно. Тут розплод. Ну і покажи там. Внизу я ту не буду діставати. Класна розплодна рамка. Та остання не знаю, в якому стані. Тут ми дамо дві, дві рамки будувати на цю, на цю силу, тому що такі були моменти, коли я дивився на погоду, коли я дивився на, на цвітіння, і така була проблема у цих вуликах, що вони настраюються повністю, вирощують масово трутня. Ну це в кож-, у кожному вулику ви не зробите. В дерев'яному вулику ці, цю операцію зараз не зробите, таке розширення. Це тільки я можу собі дозволити в цьому вулику зробити. Я переставлю пусту сюди. Вони всі більш-менш важкі. Це одиничні сім'ї, де ми дали дві будувати, так по одну дали. Хоча в мене було в планах дві будувати дати зараз і дві трохи пізніше, як вже буде нормальний взяток. Тобто чотири рамки на весняний мед дати будувати і все. Але не з усіма сім'ями так виходить. Покажемо через пару днів, який, який результат. Тому що я розумію, тут іще канді вони доїдають, тому що я розумію, е, як дивляться на це люди з регіонів, де там недавно сніг розтаяв, е, то думають, що це дуже зарано я роблю.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію – мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.
От тут маємо таку ще сімейку, яку вже давно треба було розширити. Та це канді тут вже і засохло. Вони... Я не люблю таку роботу. Оце тепер все треба збирати. Треба зібрати, бо вони там трута поставлять, метку нанесуть, потім не, не можеш зібрати. А вже той трутень. Все. Вже той трутень. І от вам розширення.
За, запізніле розширення маємо. Та я тут через день біля них. І тому ми ставимо. Дивіться, теж обсидка бджоли. Важка рамка крайня. Медопергова. Це все свіже. То, що ви розказуєте, розбавили з водичкою. Тут у Закарпатті у, у такий період. О, як паде перга. Все, нектар, це, можливо, вже і розплід пішов. Тоже. Так обично є до розплода корма, а звідси підсіє матка. От бачите, трутня насіяла. Де? Та понятно, що вони будуть вирощувати трутня, бо вони тут без діла сидять. Вони не мають рамок. А розширювати я боявся, дивіться. Що, що вона тут буде робити? Все, все, рамка сама себе забезпечує теплом усім. Цю рамку не треба гріти, цей розплід їх гріє. Дивіться, трутень ходить, трутень, трутень. Тут можна е- маток виводити через десять днів. От, наступна. Уже навіть е- з розплодної йде у, мед... у пергову рамку. Це уявіть собі, що вже два покоління бджоли тут вийшло. Оце повністю пакетна рамка від бруска до бруска. Да, двадцять шостого березня. Та зажміть ці бджоли, а потім у середині квітня, от тут вже йде різновіковий, у середині квітня мені телефонують пасічники, а чому в мене бджоли рояться? Так, третя рамка. Ну я не знаю, я не хочу доставати. Не, не потрібно. Десь або там трутня. От. Четверта рамка. Ми тут йдемо дві будувати. Бджолотою валом. Це п'ята рамка. Цю теж потихеньку вже переводять. От така, от така картина. Я так через три рамки дам. Ні, отут дам, де, де більше скупченість молодої бджоли, бо вона там... Ну то ще таке, я розумію восковиділення. Але я не доказав думку, чого я так рано даю будувати. Вони будуть будувати мені зараз рамки, а коли піде взяток, бо тут, тут є кому будувати, коли піде взяток, у мене вже буде тари, І бджола не буде відволікатися. Я ще поставлю там дві їм. Але в основному вони вже будуть, менше буде йти нагрузка, будуть зайняті, ну, нектаром. Все, більше не розширюємо, нормально. Так що бачите, яка все вкупі і природа у нас тут яка, і трішки ми бджілкам допомогли. І на даний час у нас такі сім'ї. Отака сімейка трохи слабша, десь чотири-п'ять розплоду. От такий. От. Але щоб вони не тіряли оцей воск, оці мені нарост. Зараз, коли міль начне, от вже одна ходить міль. Вона тут буде бродити. Вони переключаться, ця рамочка їх переключить на будівлю рамок. Я так помітив, коли десь бувало так, сім'ї не давав, бо дивлюся слабенька, не давав їй будувати, то вона так і сиділа, скажімо, на одних і тих рамках. А коли отак рамочку одну, вона якби їх стимулює будувати рамки. У нас літом безвзяточні бувають періоди, і там не відбудуєш рамки. Зато у вас там може взятки великі, то є час у людей будувати. А нам от такі ловити моменти потрібно. Добре, ось таку інформацію хотіли поділитися. Дякуємо за перегляд. Бажаю всім гарного розвитку.